Діан, ти навела порядки, що ти там верещиш?
I love you. I love you. I love you, Dad. I love you. I love you. I
Діан, хватить тут скакати, хто тобі косичку заплів?
У мене взагалі-то гітара є.
Покажи. Та нижче. Угу. Тільки отут ті брень-брень штуки треба о, трошки. Та не, не ті, а оті. Ті, що отут трохи ширші. <laughs> Ну все, йди грай, порядок на столі своєму тепер.
Ой. На, пограйте справи.
Та мені що грати?
Давай. Е, Як правильно перше тримати?
Угу.
Ось так.
Угу.
І щоб отут отак. І отут.
Угу.